На буденні потреби війська, тренування водіїв та підготовка позашляховиків для фронту, мистецькі колаборації, облаштування спецполігону для навчань та ще чимало власних ініціатив реалізують герої чергової серії проєкту чотири п'ять нуль «Все спокійно».
Вітаю, друзі! Перш ніж почати рух, кожен драйвер має подбати про власну безпеку. Отже, пристібуємо пасок безпеки, починаємо рух. Це проект чотири п'ять нуль «Все спокійно». І саме сьогодні ми вам розкажемо про те, як професійні інструктори опікуються питанням навчання потенційних військових, тих людей, які боронять нині наші кордони. Звісно, що кожен з нас може вважати себе професійним водієм, драйвером, адже в цивільному житті керує легковиком або джипом, можливо, три, п'ять, сім років і думає, що в нього все, в принципі, з цим нормально. Але насправді, якщо говорити про досить такі непередбачувані і складні умови, десь на нулі, десь на сході чи на півдні під час війни, то тут треба зважати на певну специфіку і нюанси. А відтак цьому можуть навчити знову ж таки наші герої сьогоднішньої програми проекту чотири п'ять нуль «Все спокійно». Сподіваюся, що кожному з вас ця інформація буде цікавою. Ми на столичному Голосієво, саме тут розташовано спеціальний полігон. Тут і навмисне бездоріжжя і штучні перепони, все аби відчути себе ближче до диких умов, буквально в стані off-road. Off-road від англійської off-road – це бездоріжжя. Це вид активного відпочинку або спорту, що передбачає їзду чи перегони на автомобілях дорогами без покриття. Це можуть бути лісові хащі, багнюка, піски, сніг чи скелясті урвища. Off-road включає в себе як дозвілля на оригінальних, незмінних повнопривідних автомобілях, так і змагання на власноруч збудованих позашляховиках. Цей дикий простір на околиці столиці – справа рук об'єднання Off-Road Brothers, братерства, яке з початком повномасштабки націлило свою роботу на підтримку армії. Тут вони не лише навчають екстремальному водінню, і, що важливо для військових, ці послуги безкоштовні, а ще й купують, ремонтують, обкатують і передають на фронт ось такі позашляховики.
Зараз ми провели декілька етапів, і нам вдалося накопичити суму для придбання одної з цих автівок, яку ми передаємо для сто чотирнадцятої бригади медицинської служби.
З Андрієм наша команда знайома ще з волонтерських активностей, згадати хоча б фестиваль, що цього літа пройшов на В Д Н Г.
У переліку добрих справ його братерства чимало кейсів. Сьогодні це одразу два заряджених волонтерських Ель двісті, що попрямують на фронт. Андрію, передісторія, звідки вони в принципі з'явилися, коштом яких добродіїв?
Е, Дивіться, тут об'єдналися дві ініціативи. Е, Це ініціатива е, художника, який малює ікони на ящиках з-під е, російської зброї, і ініціатива Offroad Brothers, е, нашого позашляхове братерства, е, від проведення Ukraine Forest Challenge. Це вже двохрічне змагання, яке ми започаткували благодійно. Кошти від цієї ідеї завжди передаються на якісь потреби Збройних сил України.
Гроші закумульовані завдяки проекту «Ікони на ящиках з-під набоїв». Іконописець Олесі, його дружина малюють ікони і по цілому світу їх продають або передають, і потім люди, які отримали ці ікони, мають змогу профінансувати, допомогти нам, і ми ці кошти використовуємо для автомобілів саме для медичних потреб.
Звісно, що будь-яка практика, практичні заняття мають починатися з теорії. Шакл, скоба для боксирування, динамічна стропа. Це, звісно, далеко не весь перелік, яким опікуються професійні водії. Панове, вітаю вас.
Добрий день.
Назар.
Вадим.
Назар. Кілька, скажімо так, тез щодо теорії, перш ніж ми почнемо керувати цими позашляховиками.
Ну, дивіться, першим ділом, що треба зробити, коли ви підійшли до автівки, подивитися на її можливості, де її можна зачепити для буксування, що вона може з прикладу самої трансмісії позашляхової. Тобто треба звернути увагу на важіль перемикання режимів роздувальної коробки. Що б я зробив першим чином? Я подивився би на гуму, куди я можу на ній доїхати. Це гума е, практично, практично дорожна, але вона має індекс А Т. Вона має підвищену зносостійкість, добре тримає асфальт, добре тримає сухий ґрунт, але в болото я б на ній не поліз. Треба трошки агресивнішу гуму. Далі я заглядаю в салон і всім е, розповідаю, як відрізнити якісь трансмісії друг від друга. Тобто, наприклад, подивився на е, позначення на речаги, на важелі роздувальної коробки, ми бачимо режими. Тут ми маємо роздувальну коробку Super Select Mitsubishi, яка дозволяє їздити по, по сухим ґрунтам на повному приводі. Тобто ми їздимо в звичайному режимі на задньому приводі по всім дорогам. Коли ми бачимо якусь е, слизьку дорогу чи невеличкі перешкоди, ми на ходу до, до ста кілометрів на годину можемо підключити передній привод. Позаду машини, в цій машині маємо фаркоп.
Можна чіпляти, він розрахований на велику, на велике навантаження. Чіпляємо тут, чіпляємо тут. Можемо це зробити навіть з заплющеними очима, чи коли вона в багнюці сидить. Це має знати кожен е, водій позашляховика. І на фіналі, коли ми вже знаємо теорію і знаємо, на що спроможна ця автівка, ще декілька слів про допоміжні засоби на бездоріжжі. Тобто, прошу звернути увагу, сантрек, який я вже показував, буксирувальна стропа не розтягується, і вона чисто для того, щоб буксирувати автомобіль. Динамічна стропа для того, щоб витягувати автомобіль, коли він загрузнув.
Це все ті аксесуари, так би мовити, джиперські, да, які насправді мають бути в наявності кожного екіпажа, особливо на фронті, тому що вони без перебільшення е, рятують життя, зберігають життя наших військовослужбовців.
Так. Так, щоб...
Давайте вже трохи поїздимо.
Давайте, тоді по конях. Тут поки що їдемо е, на задньому приводі, включаємо драйв і виїжджаємо на початок, початок смуги для перешкод. Ми під'їжджаємо до спуску і там зупиняємося. Ми спускаємося, не чіпаючи педалі тормоза. І всі спуски ми подолаємо на е, гальмуванні мотором. Для чого це? Коли ви їдете на спуск, машина має бути керована. Коли ми тримаємо на тормозах, ми можемо прогавити той момент, коли колеса заблокуються і машина стане неуправляема.
І це якраз стрьомно.
Дуже стрьомно. Тепер газу і поїхали до буру. Коли ви їдете по камишу, по високій траві, треба бути обережним, тому що там можуть бути камінці, можуть бути бревна, може бути яма, може бути болото. Тому треба їхати, відчуваючи педаль газу, відчуваючи, що, що, що ми маємо по колесах. Тепер газу і поїхали. Сильніше газу. Газу більше. Отак. І не скидаємо газ, поки ми не перейдемо за горизонт, коли вже все побачимо. Дякую.
Дякую вам.
Бажаю здоров'я і їзди без перешкод. Але запам'ятайте, головне правило е, водіння позашляховиком: якщо бачиш перешкоду, краще її об'їхати, чим лізти в неї. <laughs> Якщо є така можливість.
До речі, Вадим до дві тисячі чотирнадцятого року був активним офроуд-рухівцем і як учасник змагань, і як інструктор. Війна внесла свої корективи, тож нині разом із сином та однодумцями він займається майже тим самим, але скеровуючи свої сили і можливості саме на потреби військових. Ви ж оперуєте цілим полігоном, де можна навчатися, тренуватися, де наші професійні військові правоохоронці проводять тренінги, але так само от у вас є і інструктори, і джипи. Можна ж, наприклад, поєднати приємне з корисним, проводити якісь там благодійні ініціативи із залученням додаткових зборів. Чи були такі ідеї?
Так, дивіться, ми проводимо ще для цивільних тренування таке саме, як для військових, або інструктуємо цивільних на їх автівках. І ці гроші, які ми закумульовуємо, то ми залучаємо на потреби полігону вже, не на автівки на та їх ремонт, яким ми постійно займаємося, а на полігон.
За будь-якої погоди і пори року тут відпрацьовують тактичні навички як силовики, так і цивільні. Злагодження та тренування проходять всі – від співробітників Нацполу до тестерів новітніх багів. Так само і ви за будь-якої погоди можете приєднатися до ініціатив братерства офроудерів, знайти цих хлопців у соцмережах і підтримати донатом чи особисто приїхати на тренування, бо кошти від цього гарантовано підуть на допомогу українським військовим. Отже, друзі, будь-які ініціативи, які спрямовані на підсилення Збройних сил України, вони е, завжди згодяться. Чи то, скажімо, ось такі практичні навчання на полігоні, чи то оголошення того чи іншого збору, чи то продаж якихось сувенірів, або от ікон, про які ми сьогодні згадували. Це все має пряме віддзеркалення на ситуації на фронті, адже посилює і покращує умови несення служби наших військовослужбовців. Будьте активні, донатьте, допомагайте Зе Ес У. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. Зустрінемось наступного тижня.